Ось такі красиві, смачні, ароматні ребра сьогодні ми будемо з вами готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у Тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати свині реберця у духовці. Ребра, приготовані за таким рецептом, полюбляє вся моя родина. Сьогодні я ним ділюсь з вами. Ну що, поїхали? Для приготування таких ребер потрібні насамперед самі свинні ребра, соєвий соус, мед, сухий часник, олія, сіль і міцна гірчиця. Спочатку нам потрібно ребра замаринувати. Це робиться дуже швидко і просто. Відправляємо ребра в таку посудину, в яку потім будемо запікати. Я використовую, наприклад, от таку скляну кастрюлю. Далі ребра потрібно посолити, висипати сухий чесничок і соняшникову олію. І все гарненько, ретельно вимішати, щоб попала вся ця суміш на кожне реберце. Перший етап закінчено, ребра уже в першому маринаді, і змішуємо другий маринад. Змішуємо соєвий соус, мед і гірчицю. Як бачите, дуже простий і легкий рецепт, а аромат і смак ребер від цього неймовірний. Ретельно змішуємо всі інгредієнти і теж поливаємо ним цією сумішшю наші реберцятка. Ось так. Далі гарно їх перемішуємо, щоб маринад попав на всі ребра. І залишаємо їх маринуватися на 8-10 годин. Я це роблю фактично на сутки, але мариную в холодильнику. Якщо немає часу, достатньо 3-4 години просто в кімнаті це зробити. Ось так. Наші реберцятка промаринувалися 4 години, 2 години в холодильнику. Ми їх ще раз гарненько перемішуємо з маринадом і відправляємо у духовку на 2 годинки. Через годину будемо дивитися їхній стан. 180 градусів верхній, нижній нагрів.
Минула годинка, я займалася своїми справами, ребра томились. Зараз ми їх акуратненько відкриємо і бажано їх ось так перевернути, щоб вони були рум'яні з іншого боку. І відправляємо ще раз у духовку ще на годинку, але за 10 хвилин, якщо от багато цієї рідини, я її зливаю, щоб ребра залишалися рум'яними. Отже, закриваємо і годинку залишаємо ще у спокої. Вірніше, десь хвилин 50. Потім дивіться за рідиною. Отже, готувала я нашу смакоту десь годину 45 у духовці. Через годинку я тільки їх перевернула, але водичку не зливала, її було достатньо. Ну і ще скажу, що подобається мені цей рецепт тим, що готується напрочуд швидко, легко і смак неймовірний. Ну що, дегустуємо? Я ще й полюбляю, щоб ребра були наші м'якенькі. Тому не тільки вони мають бути ароматні і смачні, але й м'які. Подивіться, як гарненько вони ріжуться, як красиво вони пропечені. І смакуємо. Неймовірний смак. Дуже смачно. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у Тещі Олі, і ми з вами готували свині реберця у духовці. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!